Під'язикова кістка – єдина плаваюча кістка в організмі людини. Чому плаваюча? Зараз розберемось. Справа в тому, що це єдина кістка в нашому організмі, яка не кріпиться безпосередньо до жодних інших кісток, а просто таки бовтається в структурі м'язів, сухожилок та зв'язок. Ну, звичайно, не бовтається, а виконує надзвичайно важливу функцію, незважаючи на свої розміри, всього 2,5 см. Це приблизно як ніготь дорослої людини. Вона бере участь в акті ковтання та голосоутворювання. І не просто бере участь, а є чи не ключовим елементом цих функцій, адже до неї кріпляться 10 м'язів шийної групи, до такої маленької кісточки. Їх навіть ділять по такому принципу: надпід'язикові м'язи та підпід'язикові м'язи. І коли перший раз учиш це, можна трішечки зламати язик. Певно, тому в більшості студенти просто про неї забувають. Але як на мене, це просто диво, що така крихітка має настільки важливу роль.